Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Сьогодні у нас неділя, ой, субота, субота, дванадцяте серпня, шістнадцята десять. Я буду робити розклад для міста Запоріжжя. Загальний, енергії, люди, влада, радіація. І, звісно, прильоти, наслідки, такий загальний розкладик, ви все це знаєте. Хто з новеньких не знає, привикайте. Я для вас це озвучую. Мої глядачі всі знають, в якому порядку дивлюсь. Ну, буває, що щось десь якось накосячу, не без того, щось забуду. Це таке діло. Ми всі люди живі. Маємо право на помилки. Ми для того і живемо, щоб помилятися. І від, потім відробляти свої помилки. Так, дивимося з вами, які енергії. Бачите, постійно у нас іде праця, постійно у нас лежить розвілка і постійно у нас ідуть дуже серйозні договори, серйозні події, серйозні якісь речі а, по місту. Тобто по місту працює вся ця історія. Тут місто живе своїм життям, підприємства живуть своїм життям, люди живуть своїм життям. Але, бачите, розвілочка у нас лежить, тут іде роздвоєність, тобто тут іде ситуація невпевненості, невизначеності, бачите? Але добре, що ця розвілочка лежить між гарних карт, тобто вона цим трошки якось, знаєте, нівелюється. Але це, звісно, воно все працює. Далі у нас, бачите, на людей випала більш жіноча енергетика, і тут іде нервова, нервова обстановочка, але грошики заробляються, здоров'ячка трошки є. Жіночки нервуються, психують і, коротше, тріпають собі нерв, нервову систему.
Що касається влади, влада себе почуває більш-менш нормально, бачите, в них букетик лежить, але він лежить між собакою та луною. Собака — це все ж таки в них є там друзі і підтримка, і їхні компаньйони з їхніх компаній, там, знаєте, які між собою там тусуються. Але ж все-таки по луні воно в них якось так не дуже. Да? Не дуже вони тим задоволені, що зараз взялися і за воєнкомів. Ну і, в принципі, воно ще все покотиться. Так що от по місту, в принципі, в них більш-менш, але все ж таки так, вони себе так почувають невпевнено, скажімо, да, в цьому плані. До речі, бачила Куртєва, оце ж показали, де коли прилетіло на набережну, то таку мордяку вже від'їв, такий вже став, такий е, при тілі, то був такий худенький, оця чолочка, як у Кашпіровського, а е, зараз вже такий мордень наїв. Так, ну і ось, бачите, у нас е, військова ситуація, прильоти, наслідки, ось вони наші мишки, плани і трансформації, зміни. На що зміни, не знаю, лисиця лежить між негативних карт, то, знаєте, нічого хорошого, в принципі, нас не чекає. А, але на зміни треба докладати карту, зараз я докладу. Ну, зміни йдуть по ліліям більш комфортно. Але ця карта, вона, вона статусна карта, ну не дуже вона нам тут щось розкаже. М-м. Ну, відроблять. Відроблять і по клеверу ми пройдемо. До речі, то, що ми пройшли, бачите, які три карти другі припали прекрасні. От якби вони нам перші впали. А так, бачите, вони впали іменно другим рядочком на це військове. Ну, дай Боже, щоб так воно і було. А оце краще було б отак, звісно, ну ладно, то таке. А, я хочу вам сказати, що так, так, по клеверу воно так і трапилось. Так воно і трапилось. десятого числа. Ну і радіаційний фон, бачите, у нас тут гора лежить, якісь проблемки все ж таки там відбуваються з радіаційним фоном, але в цілому воно лежить між позитивних карт, дуже потужних карт, серйозних карт. Єдине, на що я докладу на захист Всесвіту, подивлюся. Щось нове буде йти, тут люди, і тут іменно держава, і тут ідуть, бачите, хлопоти, хлопоти, хлопоти. Ну, може, МАГАТЕ, може, щось нове придумають там, щось якось і будуть з цією ситуацією справлятися. Ну, в цілому непогані три дні будуть, вроді як. Так, як я подивилася на цій колоді. Ну, давайте глянемо ще на а, єгипетському таро.
Так, дивимося по єгипетському таро. Які енергії у нас? Бачите, які енергії? Очікуємо щось по двічки. Це йде невеличкий рост енергії життя. Щось десь якось у нас іде по, ну тут якось життя міста, да? Тут більш воно відноситься до влади, да, може, а може, ну тут по прильотам тут нема питання, тут іменно енергії. Але в енергії входить і це, розумієте, енергії це все. Тобто тут, от, бачите, мечова прорвалася, якийсь обман, якась хитрість. Ну, все ж таки, це гарна карта, це ми будемо якось так, знаєте, а це ж я на, на, для нас клала. Ну і сонечко, тобто ця карта лежить між позитивних карт, сподіваюся, що все буде добре, і ми якось вирішимо свої питання, да? Дивимося по людям. По людям башня лежить між теж позитивних карт, тобто це буде злам, але буде цей злам на краще. Якась така буде історія психологічна. Скоріш всього, бо тут зірки, тут гарна карта дама чаш, тобто нічого поганого тут не буде. Далі, далі у нас іде влада, ось бачите, бажаннячко в них вже мати якісь е, плани свої, вже вони готуються, мабуть, до чогось, але бачите, ось там, де луна випадала, тут випало відрізання. Ну, я так сподіваюся, може до когось там претензії, може там когось вже посуть, знаєте. Але вони тут працюють і тут іде така, вони дуже активні, дуже активні дії влади йдуть. Але тут іде ось така вісімка, щось вони будуть відрізати від себе, тобто не будуть вони дуже задоволені в цьому питанні. Це впало там, де луна була, так що ось воно співпадає. Ну і дивимося військовий стан, прильоти, наслідки. Бачите, у нас іде наше П П О. Тут трошки йде невпевненість по землі і зупиночка буде, але цю карту я докладу зараз, бо у нас тут в прямому стані, я хочу докласти. Не дуже мені подобається це, оця остановка. Вона для нас е, в негативному такому стані стоїть, бо тут іде двійка невпевненості, а тут іде папеса, це таємниця, і це недобре. Це щось ми не будемо бачити і щось ми можемо прогавити. Коли ця карта лежить між таких не дуже позитивних карт, скажімо так, да, то можна, можна її навіть отак перевернути, тому що тут іде негативна ситуація, тут якраз наоборот не, не буде ніякого відпочинку, тут, тут ми будемо працювати, працювати, щоб е, все ж таки вирішити свої питання, бо тут лежить цілий король, тобто тут ситуація така буде.
У нас. Ну і по радіації, бачите, у нас по центру лежить імператриця, вона лежить між вдачею та п'ятіркою кризисною. Тобто, бачите, все ж таки там гора лежала посередині, по-моєму, да, в, в тих картах. А тут лежить перша вона. І далі йде імператриця і вдача. Ну, все одно. Так, там вони щось роблять, щось вони там, якщо бачите на радіацію, то тут якийсь моментик все ж таки присутствує на ці три доби. Я вам казала, що я не буду тепер називати числа, три доби – це сімдесят дві години. До речі, для Всесвіта ці години взагалі нічого не значать, тому я не буду на цьому акцентуватися. Три доби, три доби, все, які числа, це вже як буде, так і буде. Але я от можу вам сказати, по цим сімдесяти двом годинам напряг якийсь тут существує, але він не дуже там такий, скажімо, напряжений, тому що гарні далі йдуть карти. Я хочу навіть подивитися з цієї сторони підпокласти. Да, тут, тут буде ресурс, тут буде е, ось король монет, тобто нічого тут страшного не буде. Так, є такий нюансик якийсь, але він все ж таки якось там розрулиться. Ну, більш-менш така собі ситуація, три, три ці доби будуть більш-менш не якихось там ексцесів не повинно статися. Ну, по крайній мері, не, не більше, чим воно вже було. Нічого такого, знаєте, не повинно трапитись. Так, і я ще хотіла, хотіла подивитися, чесно кажучи, все ж таки, давайте п'ятий пункт я зроблю його, ні, це вже буде шостий пункт. Все ж таки, чи будуть у нас постраждалі люди, а, ось в плані військовому, чи будуть вони. Я хочу дублювати це питання, держати його більш-менш на контролі, бо, ну, що я можу сказати, бачите, на змію я поклала. Йде така справа, ну і ви бачили, в військовому розкладі там теж лежали криси. Ймовірно, все. Я вам тоді ще казала, що коли падає змія, це будь-яка може бути річ зі здоров'ям. Ось так. А, тут далі більш-менш нормально йде, і зміни на краще. По букетику все хорошо. Ця трієчка дуже гарна. Ці дві, на, що я доклала на змію, звісно, воно в якийсь день воно проіграється, бачите? Ось так. Бачите, тучі йдуть, гори. Ось отак. Нічого хорошого. Нічого хорошого по людям я сказати не можу. Якась історія може трапитися, ви це бачите. Все. Ну і я з вами прощаюся. Будь ласочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.